Всім привіт, друзі! Сьогодні я вам покажу, що додали в обнові мелон ПЛЕЙГРАУНТ двадцять п'ять точка нуль. Якщо ви хочете, я вас просити не буду, я не такий, як всі. Якщо ви хочете, підпишитесь на мій канал, на мій канал, на мій канал. Та поставте лайк на це відео. Перше, що я вам покажу, це додали руську, російську мову. Я українець, але ось, бачите, російська мова, англійська та російська. Не глядячи на те, що я українець, я дуже хотів російську мову, тому що я м- плохо розумію е, англійську мову. Так. Друге, що додали, як ви бачите, кнопка «Що нового». Ви туди заходите та показуєте, та вам показують, що додали в оновленні. Не те, що, не те, що додадуть, а те, що додали. Я б хотів, те, щоб зробили так, щоб показували те, що додадуть. Але, але, так. Наступне, що додали, як ви бачите, чотири неони. A B C, це можна написати щось своє. Додали утку, ва, е, утку, качку, е, гарбуз та додали ще мелона. Додали мелона. Їх можна увімкнути, вимкнути. Та це дуже круто. Наприклад, якщо ви будуєте пицю, магазин з пицею, то ви можете написати піца. Це дуже прикольно. Ще додали, е, якщо ви хочете, ви бачите, додали зберегти все та додали. Е, якщо ви хочете отримати мелонкоїни та не хочете реєструватися, просто заходите в воркшоп та дивитесь три відео е, від розраба мелон ПЛЕЙГРАУНТ. Та ви, та ви отримаєте п'ятдесят мелонкоїнів.
Та ще що ви бачите? Секунду. Просто я говорю, в мене зображення не показуються, я їх вставлю. Я питаюся вспам'ятати зараз. М, Здається, більше нічого не додали. А, ще додали генератор та адаптер. Генератор дуже схожий звук, що я, ось що я хочу сказати. Можна використовувати його в деяких постройках. Та ще я забув сфоткати, ем, показати вам. Ось генератор та адаптер. Забув показати вам ем, мотузка, яка проводить електро. Це не та верівка різнокольорова мотузка. Це справжня, на якій намальовано молнія. Всім до побачення. Побачимося у наступному відео.